Там цілий ряд. Шановні депутати, в нас присутні скільки?
13 до 14.
14 депутатів, 5, 15, 14.
14 депутатів, да? 14 депутатів. Сесія може продовжити свою роботу, так? Так. Але в зв'язку з тим, що Шапаренко в Києві, Каленичі нема, Гнатенко хвора.
Ні.
Гнатенка, да, хвора.
Поняв. То дивіться, ми тоді розпочинаємо свою роботу. Да? Пропонується обрати секретарем засідання депутата селищної Максютенко. Нема заперечень?
Ні.
Хто за дану кандидатуру? Що?
Ті самі
Ну правильно, Шапаренка немає.
Шапаренка немає і немає. Ми процедурно змінюємо і проголосуємо за.
Його просто немає фізично. Процедурно ми не порушуємо? Ні. Ми це ж процедурно зараз голосуємо.
Це ж перша та, земельна.
Да.
Хто був на первій земельній?
Шапаренко, Каленич і Гнатенко.
Едік був. А ми з лічильної комісії. Ми мене один раз не було, переголосували, взяли.
Дмитро, в нас Шапаренка немає, він був обраний. Каленича нема, Гнатенко. Ми процедурно змінюємо просто все. Валерій Олександрович.
Цю сесію закрити треба
Ні.
А якщо людина хвора?
Валерій Олександрович, ми маємо право процедурно змінити.
Ну все, все тоді.
Все, процедурно, да? Маємо? Все. Шановні депутати, хто за те, щоб Максютенко обрати секретарем сесії селищної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. До складу лічильної комісії пропонується Радочин Людмилу Анатоліївну і Підойму Тетяну.
Ще раз пояснюю, я не взяла окуляри. Я не думала, що я на сесію піду, я йшла в лікарню.
Нема заперечень? Давайте. Людочка, давайте вже це. До складу лічильної комісії пропонується обрати Радочин Людмилу. Нема заперечень? І Підойму Тетяну. Нема? Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Хто проти, приймається. Так. Шановні депутати, на розгляд вноситься питання згідно порядком денним, який у вас розданий. Чи є в депутатів доповнення до цього порядку денного?
Скажи, що не доповнення, а питання.
Які знять питання?
Да.
Які знять питання? З якогось по яке, да?
Да, ні, ну об'ясни, чого треба так робити, щоб не було. А?
Ну, перше питання, влаштування Алеї Слави. Ви її знімаємо?
Давайте процедурно проголосуємо за зняття першого пункту.
За що?
Процедурно за зняття першого виключимо, а в цілому потім голосуємо.
Ні, і там ще треба, немає всіх депутатів.
Так.
Там у деяких депутатів по деяких питаннях були там ці
Розбіжності.
не це. От щоб ми не було потім предвзятості, що ми тут продушили, затягнули, задавили, там небагато їх. Там,
Владимировна, а ви можете?
Ну це теж процедурне питання, правильно?
да, вилучити тих три питання ще.
Правильно.
Владимировна, ви можете?
Надання дозволу дозволу.
Ну,
А ми, Люда,
Наташа.
Наташенька, а у вас є чітко вже розуміння, які питання знімають?
Які по нумерації?
да.
Скажіть.
Павло Степанович, із 20-го, так?
Що?
Які у нас питання?
І перенести їх на наступну потім сесію і просто,
20-го?
Не вопрос, не вопрос.
щоб воно.
20-го?
Що по першому питанню я не зрозумів. Ми просто знімаємо.
Виключити перше питання з розгляду.
Ага. І з якого по яке?
Щас.
Дивіться, я
Читаю.
з 20-го.
20-го по 22, що 20, 21, 22 обговорено, 23, 24 і все.
Здрасте, послідуйте.
А, і останнє про і 30 про створення аукціонної комісії.
30. Ми хочемо, щоб на наступній комісії обговорили склад комісії на комісії.
І вже складом винесли на сесію.
І складом винесли на сесію, і щоб сесія в цілому тоді проголосувала зразу.
За склад аукціонної комісії.
Оце щоб не було. Бо опять же дуже багато запитань.
Ще,
Все, тоді ставимо, що на голосування перше, 20, 21, 23, 24, 30 виключаємо і голосуємо в цілому за
Да. Да.
23 ні.
порядок денний.
Да.
23 ні чи 22 ви казали? Ще раз повторю.
То 22.
ми як должны...
20, 21, 22 оставляємо, так?
22 ми його вставляємо.
Да, 23, 20, да.
Да.
А що знімаємо? Я не понял.
Бо це, ну, чуєте, що?
І, да, перший 30.
23 теж?
20, 21, 23, 24, 30 виключаємо.
Ні, 22.
Перше, 20, 21 і 30.
І перше, да.
4, получається.
20, 22.
Перше, 20, 21, 23, 24 і 30. Я так поняла?
23 залишається, ще раз передивіться.
Так, пішли тоді читати.
Перше, да.
Пішли. У нас не запрошують, підемо самі.
Да, і давайте присідайте, дівчата, займайте свої місця, бо тому що вже ми пішли до питань, я толку не можу поняти, які питання знімаються, які не знімаються, все.
Я вже йду, да.
Які питання знімаються? Знімаються, переносяться, які?
Ну вони ж ото
Виділили? Озвучте, пожалуйста.
Пропозиція прозвучала зняти з розгляду питання перше, 20, 21, 23, 24 і 30 і проголосувати за порядок денний в цілому.
Нема заперечень? А? Голосуємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати, щоб зняти питання, да? А потім ми за те, щоб зняти дані питання з розгляду, прошу голосувати. Знімаємо. Так? І тепер голосуємо за порядок денний. Хто за даний порядок денний, без виключення, за виключенням цих питань, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Так. Пошли.
І я пропоную Лілії Юріївні об'єднати пакетом документи, ці рішення, які є аналогічні.
Можемо об'єднати?
Можна об'єднати, так.
Є. Об'єднуйтесь, поговоріть тоді. Нема. Давайте проголосуємо за дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, щоб об'єднати пакетами?
А так треба їх назвати, які назвати, да.
Але ж треба назвати, да? Подождіть. Називайте.
Так, об'єднується із другого питання включно по восьме питання.
Юрова, озвучте.
Це в нас затвердження технічних документацій для обслуговування житлових будинків, господарчих будівель та дворів, тобто присадибні ділянки. І з другого питання включно по 8 об'єднати.
А далі?
Хто за те, щоб об'єднати з другого питання по восьме, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Наступне.
Об'єднати іще одним пакетом з 9 включно по 14. Це в нас ідуть земельні ділянки про затвердження городництва, сіно, косу, невитребувані частки паїв.
9 по 14?
Які, так, з 9 включно 14 теж об'єднати пакетом.
Нема возражень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято. Так.
Є ще пропозиція з 15 включно по 19 теж включити пакетом. Тут йдуть про надання дозволу городництва, сінокоси, невитребувані частки паїв.
Земельна комісія підтримує? Підтримує. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Тепер ви, дівчата, определіться і все, да?
Так, а там вже будуть поіменно.
Все. Що? Переходимо.
Бо там.
Його вже нема.
Його вже не було, якщо
Ви без нас рішили.
Так, тепер ми повинні, давайте, доповідайте, чи які ці питання об'єднались, яке питання, бо це поіменне голосування вже. Так?
Так, об'єднане з 2 по 8 питання, це про затвердження технічних документацій для обслуговування житлового будинку, господарчих будівель та дворів, тобто присадибна ділянка.
Переходимо до голосування? Да. Хто за дане питання, хто за по даному питанню, прошу визначатися.
Болтин.
За.
Білоус. Гнатенко. Депутат. Карасьов.
Да.
Кузніченко. Макогоненко. Максютенко. Підойма. За. Радочин. Терпак. Томич. Шестова. Власюк.
Да.
Так, голосування із 9 питання.
14.
Да, прийнято.
З 9 по 14 включно. Це в нас ідуть затвердження проєктів землеустрою щодо затвердження городництва, сінокосіння, затвердження невитребуваних часток паїв, затвердження акта постійного користування. Такі у нас питання.
Визначаємося, голосуємо. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Болтин.
За.
Білоус. Гнатенко. Депутат. Карасьов. Кузніченко. Макогоненко. Максютенко.
Да.
Підойма. За. Радочин. Терпак. Томич. Шестова. Власюк.
Да.
14.
Пропозиція із 15 включно по 20, це йде про надання дозволу. Питання такі про надання.
Ви 19 ви казали, 20
Вилучено 20.
Щось з 20-м непонятно.
15 включно по 19.
Да. Далі виключено 20, 21, за 22 виключено.
Тобто ми голосуємо по 19.
З 15 включно 19.
Так.
Хто за дане рішення?
Так, ні, ми вже за це голосували.
Ну.
Значить, дані земельні ділянки це в нас про надання дозволу для городництва, для сінокосіння, для передачі для сінокосіння і про надання дозволу на невитребувані частки паї в Старостинському округу.
Це ви 22 озвучили?
15 включно 19. Це про надання дозволу.
А ми за нього що, не голосували?
Ми проголосували пакетом.
То проголосували. Далі наступне 22
А тепер поіменно. А поіменно
А ми поіменно не голосували.
Проголосували.
Поіменно.
Поіменно, да.
Та ми ж голосували.
Ні.
Я тільки двічі.
З другого по восьме голосували і з 9 по 15.
По 14.
Ми сказали, проголосували, ми за пакет проголосували.
Да.
А на рішення
Да.
А тепер ми голосуємо за рішення про надання дозволу цього.
Да.
Правильно?
Третій пакет із 15 включно по 19 про надання дозволу на проекти землеустрою для городництва, для сінокосіння, для передачі для сінокосіння земельної ділянки і про надання дозволу на невитребувані частки паїв ПСП імені Щорса.
Всьо. Все, голосуємо?
Да.
Хто за дане рішення, прошу, це з 15 по 19 без виключення. Прошу голосувати.
Богдан. Білоус. Гнатенко. Депутат. Карасьов. Кузніченко. Макогоненко. Максютенко. Підойма. За. Радоченко. Терпак. Томич. Шестова. Власюк.
Да.
14.
22 питання у нас про внесення змін та доповнень до договору оренди земельної ділянки. Договір був укладений з головним управлінням, з Вороною Сергієм Вікторовичем. Це йде продовження терміну договору. Земельна ділянка була виграна на аукціоні, відсоткова ставка в нього 17%.
Голосуємо? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан. Білоус. Гнатенко. Депутат. Карасьов. Кузніченко. Макогоненко. Максютенко. Підойма. За. Радоченко. Терпак. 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 Томич. Шестова. Власюк.
Да.
14.
25 питання. Теж про внесення змін та доповнень до договору оренди, який був заключений з головним управлінням Міловановою Оленою Леонідовною. Відсоткова ставка в неї 12% згідно договору.
Голосуємо?
25 питання, так.
25 питання, визначаємося. Хто за? Ой, голосуємо.
Богдан.
За.
Білоус.
Да.
Гнатенко. Депутат. Карасьов. Кузніченко. Макогоненко. Максютенко. Підойма. За. Радоченко. Терпак. Томич. Шестова. Власюк.
Да.
14.
26 питання. Теж внесення змін до договору оренди, який був укладений з головним управлінням Мілованова Олена Леонідовна, теж на 12% був укладений договір.
Переходимо до голосування. Хто за даний проект, прошу.
Богдан. Білоус. Білоус. Гнатенко. Депутат. Карасьов. Кузніченко. Макогоненко. Максютенко. Підойма за. Радочин. Терпак. Томич. Шестова. Власюк.
Да.
14.
27 питання – це про внесення змін до рішення від 2 липня 2004 року. Вносяться зміни до пункту 3, розділити, там було два питання, воно було в одному, право власності і затвердження. Зараз воно розділити на два пункти дане рішення.
Нема заперечень. Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан.
За.
Білоус. Гнатенко. Депутат. Депутат. Карасьов. Кузніченко. Макогоненко. Максютенко. Підойма за. Радочин. Терпак.
Мелничну знайди.
Томич.
Мелничну.
Шестова. Власюк.
Да.
14.
28 питання – це на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок, які знаходяться в селищі Доманівка, вулиці Мелничній. Це земельні ділянки проінвентаризовуються з подальшою виставлянням на аукціон. Потенціальний покупатель на сьогоднішній день у нас іде Терпак Олена і Терпак Олександр, які бажають отримати земельні ділянки на аукціоні.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан.
За.
Білоус. Гнатенко. Гнатенко. Депутат. Депутат. Карасьов. Кузніченко.
Да.
Макогоненко. Максютенко. Підойма за. Радочин. Терпак.
Конфлікт інтересів. Голосуємо за.
Томич. Шестова. Власюк.
Да.
14.
Так, у мене земельні питання все.
А 29?
29 Олександр.
Розвитку земельних відносин.
Про внесення змін до програми.
Все, дякую.
Пропонується доповнити напрямки управління земельно-майновим комплексом в програмі розвитку земельних відносин та охорони земель на території Доманівської селищної ради. Сюди додати проведення чергової нормативної грошової оцінки земель територіальної громади, підготовка лотів до продажу прав на земельні ділянки, проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок, які пропонуються для продажу прав чи обміну, виготовлення паспортів водних об'єктів, Виконання комплексу планово-картографічних матеріалів населених пунктів, створення інформаційної бази для ведення державного земельного кадастру і здійснення заходів з охорони земель, і також встановлення меж населених пунктів та адміністративних меж Доманівської селищної ради, фінансування поштових та інших витрат з інформування суб'єктів господарювання та громадян. Ну і на всякий випадок я записала фінансування для підвищення кваліфікації фахівців.
Приймається?
Голосуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Богдан, Білоус, Гнатенко, Депутат, Карасьов, Кузніченко, Макогоненко, Максютенко, Підойма, Радочин, Терпак, Томич, Шестова, Лазюк,
За.
За.
14.
Всі питання. Всі питання розглянуті. Ставлю на голосування пропозицію, що в ході проведення пленарного засідання 41-ї сесії 8-го скликання не порушувався регламент селищної ради. Це в нас як? Процедурно? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Довгенько воно було.
Не то слово, да. Дякую. Дозвольте 41-шу сесію Доманівської селищної ради 8-го скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А де другий? Шановні, що ми... Шановні.
10 хвилин.